Друзі, вітаю! Ми зараз знаходимося на складі компанії Іннова Україна, і я хочу вам продемонструвати гібриди та сортові кавуни на сезон двадцять три двадцять чотири. Зараз ми кожен гібрид покажемо і розкажемо. Друзі, перший гібрид в нашій лінійці кавунів – кавун гібрид Авалон. Сроки дозрівання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, це ранній кавун. Його можна висаджувати по всій території України, також можна з поливом і без поливу. Це дуже гарний кавун, який зарекомендував себе дуже добре по всій Україні і має фасування тисячу насінин, також маленьку фасовочку сто насінин. Другий кавун, гібрид з нашої лінійки кавунів, це кавун Блекі, ще його називають Шуга Бебі. Сроки дозрівання шістдесят-шістдесят два дня. Зарекомендував себе на всій території України. Можна висаджувати як з поливом, так і без поливу. І він дуже підходить для всіх регіонів України. Має фасування тисячу насінин, а також маленьку фасовку сто насінин. І третій гібрид із нашої лінійки кавунів від компанії Innova Seeds U S A California. А хочу ще раз зауважити, що компанія Innova Seeds U S A California – це єдина компанія, яка представлена з американських компаній на території України. І це кавун Монро, який вже дуже довго вирощують на території України. Він себе дуже добре зарекомендував по всій території України. Його можна вирощувати як з поливом, так і без поливу. Це продовгуватий кавун із мілким насінням. І сроки дозрівання його шістдесят-шістдесят два дня. Також він має фасування у нас тисячу насінин упаковка і невеличка упаковка із сто насінин. Друзі, і четвертий кавунчик, гібрид із нашої лінійки кавунів. Нагадаю, компанія Innova Seeds U S A California, Америка, якість та ефективність. Це кавунчик Техас. Має сроки дозрівання шістдесят-шістдесят два дня, типу Crimson Sweet, ось такою помаранчевою м'якотю, невеликою кількістю насіння. Також його можна вирощувати на всій території України. Він себе дуже добре зарекомендував як з поливом, так і без поливу. Має гарну врожайність, смакові властивості. Також фасування має тисячу насінин, ось така упаковочка, і невеличка упаковка сто насінин. Пробуйте або тисячу, або сто. Замовляйте, насолоджуйтесь і смакуйте. Друзі, і в нашій лінійці кавунів ще є два сортових – АУ Продюсер та Crimson Sweet. І от саме хочу продемонструвати вам кавун АУ Продюсер. Це легендарний кавун, сортовий, який вже дуже добре зарекомендував себе на території України. А саме від компанії Innova Seeds U S A California. Ось така банка нуль цілих п'ять десятих кілограма, а також є фасування по сто насінин. А зараз я ще хочу продемонструвати вам якість цього насіння.
Так, і заключний сортовий кавун в нашій лінійці кавунів – це сорт Crimson Sweet. Легендарний сорт Crimson Sweet, але від компанії Innova Seeds U S A California. Американська якість та ефективність. Нагадую, хто в цьому році вже вирощував наші сортові кавуни, він знає, що це за кавуни, і він дуже-дуже задоволений. Тому купуйте якісне насіння від компанії Innova Seeds U S A California, кавун сортовий Crimson Sweet, банка нуль п'ять кілограм, а також у нас ще є мілке фасування сто насінин. Наразі ми продемонстрували всю лінійку кавунів компанії Innova Seeds U S A California для сезону двадцять три двадцять чотири. І в кінці цього відео ми вам покажемо невеличкі сюжети з полів з нашими кавунами. Продюсер від Innova Seeds. Зараз попробуємо.
Бімба.
О, ще бачите, який новий іде. Якийсь кавун цікавий, дивіться, який окрас. Дивіться, який здоровий. Це зовсім якийсь цікавий кавун. Дивіться. Це у нас шістдесят третій номер. Ого. Я в шоці. Та тут буде кілограм шістнадцять, мабуть. Ау, продюсер від Innova Seeds. Ось такий на Рівненщині продюсер. Гарний кавун. Ось у нас заря від компанії Закії, який на випробуванні на Рівненщині. І він ось такий вимахав. Кілограм дванадцять сто відсотків є. Зараз ми його розріжемо, попробуємо. Але, до речі, у нас на цьому, на цьому полі на випробуванні Олександра не тільки заря, а у нас є і грізлі від Закії новинка, Плуто від Закії теж новинка. Також вже зарекомендовані себе кавуни, такі як Блекі Нік сімнадцять сорок вісім, Техас. Також е, дині є, Даяна, Сара, Нора. Ось тому е, ми зробимо відео, зробимо фото і покажемо. А зараз ми його розріжемо, попробуємо і скажемо, скільки він бриксів, і зважимо.
Ось такий врожай сьогодні знайшли на Рівненщині Олександра. Це наш Блекі. Кілограм десять, а то, мені кажеться, і більше буде. Ось такий він всередині. Всім рекомендую до вирощування саме наш Блекі і Нікс сімнадцять сорок вісім. Звертайтесь до нас.